Оніхолізис – слово, яке досі лякає майстрів манікюру та клієнтів.
Тому на цьому відео
Відео ми розберемо, що таке оніхолізис, причини виникнення та що ж з ним все-таки робити.
перше десь.
Перше і головне правило – не лякайте та не лякайте клієнта. Тому, якщо ви все ж таки побачили оніхолізис, спокійно пояснюємо клієнту, що це таке, чому могло таке трапитися і що тепер робити.
Бо клієнт буде
Буде орієнтуватися суто на вашу реакцію. Якщо вам страшно, то клієнту також буде страшно. Нехай під столом та ваші колінки тремтять, але на обличчі показуйте впевненість.
нехай.
І тепер все ж таки про сам оніхолізис. Це відшарування нігтьової пластини від нігтьового ложа. Відшарована частина стає білою, сірою чи жовтуватою. Сам ніготь може стати товщим, крихким та змінити форму. Зазвичай немає болю, але може спричинити дискомфорт. Але якщо на даному етапі проігнорувати цю проблему, то оніхолізис може стати причиною виникнення грибка.
Комфорт.
До речі, ось така ситуація, як на великому пальчику, можна подумати, що це вже грибок.
Зазвичай клієнти на
На все думають, що це грибок. Але про грибок ми поговоримо на наступних відео, тому що це поки що не грибок.
відеоуроках.
Тепер давайте поговоримо, який оніхолізис можна покривати, який ні. Ніякий оніхолізис покривати не можна. Але якщо, як на верхніх фотографіях, оніхолізис чистий та незначний, можна вирізати та запротезувати.
Можна.
Але якщо вже уражено більше ніж 50% нігтя, то ми тільки зачищаємо та лікуємо, жодного протезування. Ну і тепер все ж таки давайте перейдемо до самої зачистки. Я беру кусачки для нігтів або можна для вросшого нігтя.
Я чистки.
Знаю, що може бути дуже страшно. Якщо ви гадаєте, що ви не впораєтеся з цією ситуацією, то краще відправте клієнта до подолога.
Але якщо
А тепер для чого все ж таки ми зрізаємо всі пустоти?
а тепер
Тому що у цей простір постійно попадає волога, бруд, пил, там застряє та може спричинити грибкову інфекцію.
тому що який там
Ось, наприклад, на середньому пустота невелика, тому можна просто прибрати довжину в нуль і все.
ось
А на вказівному однозначно треба вирізати, тому що він вже пішов глибоко. Повторюся ще раз, якщо ви не впевнені у своїх діях, тоді краще не починайте цього робити. Великий палець ми 100% зачищаємо, бо він вже почав змінювати колір. Це нормальна реакція, тому що він більше не прилягає до нігтєвого ложа, яке давало йому рожевий. До того ж, у простір потрапляв бруд, волога та ороговілі клітини шкіри.
відтінок.
І ось на цих кадрах дуже добре видно, скільки там всього зібралося.
І якщо зібралось,
Це не прибирати, то воно створює гарні умови для розвитку грибкової інфекції. Далі підчищаємо всі краї, які ми зрізали кусачками. Я використовую полум'я безпечне або кулю з червоною насічкою. І обережно робимо плавний перехід на всіх нігтиках, для того, аби ми могли далі покласти матеріал, і також вичищаємо всі пустоти, які ще залишились.
тому що кусачки
Кусачками не всюди можна пролізти, згодні? Ну і поки я роблю всі маніпуляції, як зазвичай, поговоримо про причини, чому може виникнути оніхолізис.
давайте
Їх насправді дуже багато.
їх на це
Це можуть повпливати як внутрішні фактори, так і зовнішні.
через
Внутрішні фактори – це можуть бути проблеми із щитовидною залозою, анемія, дефіцити заліза, кальцію, цинку. Це може бути порушення кровообігу, це можуть бути гормональні збої або прийом деяких ліків. Також можуть повпливати, якщо є псоріаз, екзема або дерматит. Це можуть бути механічні фактори, удари, защемлення пальця або постійний тиск на нього.
це
Також це може бути неправильне спилювання чи агресивна робота фрезою або пилкою. Ясна річ, це може побутова хімія бути, може бути алергія на матеріал, це може бути вина майстра, який перепилює постійно нігті, або клієнт, який зриває покриття.
ясною. Це
Ну і, звісно, впливає переношування покриття.
Ну і тепер саме цікаве, переходимо до протезування. Уявіть, що ця плівка – це наш ніготь. Він гнучкий, пластичний та дуже піддатливий. І будь-який матеріал, який ми положимо на ніготь, має тиск на нього.
Але саме
Твердий матеріал дає найбільший тиск. Тому тепер пропоную порівняти Builder гель та Boost гель, створений для протезування оніхолізису. У чому ж таки різниця, якщо це два гелі? На першому зразку Builder гель ми бачимо, що він твердий. А ось Boost гель, він пластичний, амортизуючий та, подивіться, він повністю відтворює рух натурального нігтя. І це означає, що не буде ніякого зайвого тиску на ваш ніготь.
Але це
Все одно не означає, що він є повністю безпечним, він просто менш агресивний. На цьому відео дуже добре видно різницю між двома гелями. Так, ну і тепер переходимо до протезування. Що це взагалі таке? Це означає, що ми повинні закрити гелем ту частину, яку щойно вирізали. При оніхолізисі ми не залишаємо довжину і бажано прибрати все в нуль. В принципі, ви це бачите на відео, я заповнюю тільки тонким шаром пустоти, які вирізала. Гель є низькотемпературним, тому він не пече. У складі даного гелю є октопірокс. Він гальмує ріст грибків, також знижує ризик розвитку бактеріальної інфекції. Ну і через свою пластичність не перешкоджає природньому росту нігтя. Ще раз хочу наголосити, що довжину ми не додаємо. Ну і звісно, якщо ви бачите якісь зміни нігтя, колір, форма, запах або структура нігтя, і ви не зможете на глаз вияснити, що таке сталося. Тому, аби не брати на себе зайву відповідальність, відправте клієнта або ж таки до подолога, або здати аналізи. Тому що якщо на нігті вже є якась інфекція, грибок, так, то покривати в жодному разі не можна. Це треба все знімати та лікувати або медикаментозно, або спеціальними засобами. У цієї клієнтки я точно знаю, що все добре, тому що ми ж це вже проходили, і ми знаємо, що нігті в нас чистенькі. Але просто є схильність до такої реакції. Ну, а тим часом я тоненько тим самим гелем покриваю нігті. Ну і тепер погляньте, який здоровий, гарний та охайний вигляд мають нігті. Навіть не скажеш, що ми їх кілька хвилин тому випилювали, так? Ну і, звісно, бажано залишити їх такими полупрозорими, аби ви могли слідкувати, бачити, що відбувається під нігтем. Тобто, якщо якась мінімальна зміна вже кольору, там щось потрапляє, то треба це все знову зачищати. Можете, звісно, покрити там топом з блискітками або камуфлюючим топом.
Корекція.
Корекція кожні 2 тижні та радимо домашній догляд.
Серум.
Серум з чайним деревом, він є протигрибковим та антибактеріальним.
Він розроблений.
Розроблений спеціально для оніхолізису. Та Nail Boost Elixir. Він прискорює ріст натурального нігтя.
Сир.
Втирати валики та кутикулу 2 рази на день. Дякую за увагу!